Вітаю вас, я Олексій Шевчук, спікер Національної асоціації адвокатів України. Цього тижня ми відзначали День адвокатури. Як зауважила Лідія Ізовітова, непрості умови воєнного стану створюють для нашої професії нові виклики, які можна здолати лише силою свого характеру та відданістю ідеалам конституційної місії захищати права громадян. Тож я бажаю усім нам плекати ці чесноти та завжди керуватися ними. А ми повертаємося до традиційного огляду подій тижня, що минає. У Верховній Раді відреагували на пропозицію провести слухання про стан адвокатури та створити тимчасову слідчу комісію. Нещодавно через ЗМІ активно розганялися наративи про системні порушення у діяльності Національної асоціації адвокатів і навіть перетворення її на злочинне угрупування. Ці спроби дискредитації Інституту адвокатури розглядала Рада адвокатів на позачерговому засіданні. А голова підкомітету з питань організації та діяльності адвокатури Володимир Ватрас назвав подібні інформаційні кампанії спекуляціями. Також він висловив переконання в тому, що держава не має права втручатися в діяльність незалежної самоврядної організації. Навпаки, слід допомагати у посиленні гарантій адвокатської діяльності. Цікавий звіт про адвокатів в Криму презентувала коаліція «Україна п'ята ранку». Адвокати, які продовжують діяльність в окупації, вимушені працювати з незаконно створеними судами, взаємодіяти з правоохоронними органами країни-агресора. Як ця взаємодія буде оцінена державою Україна? У парламенті вже зареєстрований законопроєкт, який пропонує карати таких адвокатів. Утім, останнє опитування показує, що населення не вважає необхідним криміналізувати адвокатську діяльність на окупованих територіях. Крім того, на думку експертів коаліції, це дуже сильно вдарить по можливості захищати наших громадян від переслідувань. Про проблеми безоплатної правничої допомоги говорили цього тижня в омбудсмана. Через необхідність належного контролю якість її надання поступово знижується, а досвідчені адвокати втрачають мотивацію у співпраці з системою Б П Д. Під час робочої зустрічі з Дмитром Лубінцем Валентин Гвоздій звернув увагу на намагання державних органів усунути інститут адвокатури від роботи у цьому напрямі та перейти до того, щоби зловживати функціями адвокатського самоврядування і оцінювати якість системи Б П Д без адвокатського самоврядування. Посилання на ці ключові новини дивіться в описі під відео. Національна асоціація адвокатів України. Ми з вами, щоби захищати.